Всім привіт! Ви на каналі ZNOHUB.
Мене звати Катя, я викладачка української мови та літератури.
А мене Крістіна, і я викладачка математики.
І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що потрібно робити за день до ен ем те. Я думаю, що вам буде цікаво послухати спершу про те, як ми з Крістіною за день до ЗНО проводили цей день і що ми робили, тому що ЗНО це, ну, був напружений іспит, тому що ми складали один предмет протягом трьох-трьох з половиною годин, ну, принаймні українську мову і літературу, я точно пам'ятаю, три плюс години ми писали.
Угу. Угу. В нас була така штука, що в нас в ліцеї організовували консультації за день до ЗНО. І в мене перед ЗНО з математики, пам'ятаю його більш чітко, ніж всі інші, бо воно було першим. <laughs> Все, що було далі, я вже забула просто.
Угу.
От, і в нас була консультація, ми прийшли, і наш вчитель сказав, що напрягати вас сильно не буде, і це дуже правильно, не напрягатися і там багато чого не розв'язувати, себе не напружувати підготовкою, тестами, тому що, ну, це вас втомить і потім на іспиті буде, ну, не дуже. От, він нам дав там якісь пару тестів, сказав, що ви красавчик, у вас все обов'язково вийде, налаштував, і я пішла відпочивати, нічого не робила.
До речі, про те, що Крістіна казала, що не треба себе перевантажувати цими <clears throat> матеріалами і тестами, це правда, тому що я пам'ятаю, я готувалася до ЗНО з історії України, і я за день до ЗНО намагалася прочитати всю книжку, намагалася прочитати весь посібник. І так сталося, що я прочитала не ту інформацію, або я так вже зрозуміла, я її не так сприйняла, і саме через це у мене була помилка на ЗНО. Тому я всім своїм учням кажу, що потрібно обов'язково відпочити, нічого не вчити, тому що є ймовірність, що через те, що ви поспішаєте, намагаєтеся, я не знаю, <laughs> п'ятирічку за три дні зробити, через те, що ви поспішаєте, ви можете просто не так прочитати інформацію, або подумати, що це інформація до однієї теми, а насправді до іншої, або переплутати щось, або ваш мозок через те, що ви поспішаєте, якось не так це запам'ятає, і потім на іспиті ви неправильно відповісте. Тому не треба цього робити, відпочивайте, так.
Але е, з цього приводу є така штука, що, типу, коли я кажу учням, нічого не робіть перед ен ем те, відпочиньте, нічого не вчіть, вони ставлять мені питання, кажуть: Крістін, так, а совість? Совість то загризе, ну, типу, що я лежу і нічого не роблю.
Ну це вже тривожність, це вже така фонова тривожність, з нею треба впоратися. А я всім своїм учням кажу, що ну, один день вас не врятує. Якщо е, ви там це правило не запам'ятали до цього, то цей день, та, можливо, станеться якесь диво, і ви його запам'ятаєте, але дев'яносто відсотків що ні. Е, тому спробуйте сконцентруватися саме на тих темах, які ви добре знаєте, і до того ж на тих темах, які точно будуть, і, зокрема, на завданнях, які точно будуть. От, наприклад, з української мови, я не знаю, як з математики, але з української мови є типові тести, які потрібно просто навчитися виконувати, там треба застосовувати логіку і натренуватися на них, і все.
Я б радила на цьому сконцентруватися, на тому, що точно буде, а не вивчати щось там нове, шукати якісь нові слова. Не потрібно собі знаходити зайву роботу.
Я завжди кажу про те, що ви можете, от з приводу цієї там совісті, яка може загризти вас, загризти вас, ви можете попрактикуватися там зранку, зробити якісь там якусь імітацію ен ем те пройти, там одну-дві, і все, і потім відпочивати. Тому що на попереднього року була ситуація, десь одинадцята ночі пише учениця: Крістіна! Там присилає купу питань, там штук тридцять точно було. Е, швидше відписуйте, у мене завтра ен ем те, купа знаків питання, отак одинадцята ночі, я пишу, слухай, якось там її звали, кажу, давай ти вже підеш спати, відпочивати, бо ен ем те це добре завтра, але ну типу одинадцята ночі, ну якось воно не окей. І я не відповіла на ці тридцять питань, відправила її спати, вона щось там мені там пояснила, кажу, все, спати, вона все хорошо, я пішла спати, от, і ось так.
А ще теж, до речі, може бути така ситуація, якщо ви будете багато виконувати там тестів саме за день до ен ем те, або, не дай Боже, ви будете це робити вночі і не поспите нормально. Якщо ви, наприклад, виконаєте якусь імітацію і побачите якийсь не такий бал, який вас, який вас влаштовує, та побачите якийсь поганий результат, то уявіть, з яким настроєм ви підете на ен ем те. Навіщо собі додавати якогось стресу, тривожності, коли у вас і так великий стрес і тривожність? Тому я вам раджу просто себе, ну, відсторонити від цього і намагатися максимально заспокоїтися перед ен ем те. І що теж дуже важливо, не треба пити заспокійливі безпосередньо перед ен ем те у той самий день. І не треба пити енергетики і подібну річ, тому що вони вас можуть розхитати. Енергетики, а заспокійливі вони можуть зробити так, що ви просто, ну, будете повільно сприймати інформацію. Повірте, що коли ви прийдете на ен ем те, ну принаймні у мене так на ЗНО було, ви максимально сконцентруєтеся, і ваш мозок видасть вам всі матеріали, які там вивчали, видасть всі завдання, які ви коли-небудь виконували. Тобто не хвилюйтеся. Наша викладачка біології Катя, вона навпаки каже, що їй теж постійно про це пишуть, що я все забуду, я прийду на ен ем те і все, у мене станеться амнезія. Ні. Катя каже про те, що коли наш організм відчуває стрес, то він навпаки активізує всі процеси. Тобто ми починаємо думати набагато краще. Тому, якщо ви не будете все це вживати, я думаю, що у вас все вдасться.
От з приводу стресу я прям дуже згодна, тому що я коли займалася олімпіадами, коли йшла на олімпіаду спокійна, виходило гірше, ніж коли трошечки переживала. От головне оця межа не панікувати, а просто злегка переживати. І дійсно я за собою це помічала, що коли трошечки хвилююся, я більше концентруюся, більш зібрана, і в мене краще все виходить.
Так, тому що коли ви спокійні, ви можете просто не усвідомлювати, що в деяких завданнях може бути якийсь підступ, або ви можете неуважно читати умову завдання, тому що ви будете дуже розслаблені. Тому потрібно трошечки нервувати для того, щоб ось ця тривожність вас змушувала перевіряти відповіді, перечитувати умову завдання, тому що це корисно на ен ем те. Я пропоную поговорити про таку тему, як страх скласти не на той бал.
Бо в мене є про що сказати.
Угу. У мене нема.
Я можу...
<laughs>
Добре. Я готувалась до ЗНО з чотирьох предметів. Ну, як готувалась? Готувалась до трьох нормально, до математики так-сяк.
Всі так робили, а от четвертий, типа.
Так, тому що у нас чотири предмети, вони були не обов'язкові, тобто можна було складати обов'язково три, а четвертий на вибір. І я вибрала математику просто для того, щоб у мене був ширший вибір спеціальностей. А, і так сталося, що я от найбільше готувалася до української мови та літератури, і за цей предмет я найменше хвилювалася і склала його найкраще. А, до англійської я готувалася одинадцять років, ну просто, бо це англійська, її треба всім знати, мене з дитячого садочку водили на ці курси. А найбільше я хвилювалася за історію України, тому що я ходила на олімпіади, я брала участь у конкурсах від МАН, а, і я думала, що вся ця підготовка мені допоможе, і я м- можу не особливо концентруватися на тих завданнях, я знаю всю теорію, і я прийду, все складу на хороший бал. Я очікувала приблизно там сто дев'яносто плюс, а взагалі було б круто сто дев'яносто п'ять, але потім я приходжу на ЗНО, виконую всі завдання, думаю, що в мене все правильно, виходжу з аудиторії, починаю перевіряти <laughs> свої відповіді і розумію, що в мене одинадцять помилок. Ну, це, не рахуйте е, кількість завдань з історії зараз, е, тому що раніше було дев-, раніше було шістдесят запитань, здається, на дев'яносто три бали чи дев'яносто чотири, тобто набагато більше. А, і, відповідно, я бачу, у мене одинадцять помилок, розумію, все, це точно не сто дев'яносто плюс, і я дуже засмутилася. Я тоді думала, що все, я не вступлю в університет, хоча інші результати ЗНО були хороші, ну, окрім математики. А, були хороші. І, відповідно, я думала в той час, що все, моє життя зруйноване, що я нікуди не вступлю. Але насправді, коли я потім подавала документи, то мій бал доволі добре витягнула українська мова, англійська, тому що врахуйте, що оцей предмет, за який ви переймаєтеся, він же ж не один враховується під час вступу до університету. Ваш конкурсний бал складається з багатьох предметів. І, відповідно, ось цей предмет, який ви складаєте, наприклад, ви хвилюєтеся там за математику або за українську. Якщо ви складаєте математику або українську не так, як ви хочете, або інший предмет, то інші предмети, які ви складаєте краще, зможуть вам допомогти. Також не забудьте, що це одна четверта виходить, та, конкурсного балу.
Угу.
Одна четверта лише. І якщо перерахувати там в коефіцієнтах, то ну, зменшення вашого балу, вашого бала на двадцять там, або десять рейтингових балів не дуже відчутно вплине на конкурсний бал. Звісно, це неприємно, але ну, Ми ж не ідеальні, ми не роботи, ми не можемо все правильно виконувати.
Це правда.
Навіть якщо ми все знаємо, є, знову ж таки, людський фактор, є стрес. Може таке статися, що, не знаю, будуть погано працювати комп'ютери, буде там якось спекотно в кабінеті, буде ще щось заважати. Знову ж таки, це фактори, на які ви не впливаєте. Тому просто заспокойтеся і зрозумійте, що ен ем те – це просто іспит, і він не завжди перевіряє ваші знання. Доволі часто він перевіряє просто вміння використовувати формули, наприклад, вміння розуміти задачі, тому що я от коли готувалася до ЗНО з математики, я знаю формулу, я знаю, як її застосовувати, але от є такі типи задач, де я просто не розумію умову.
Угу.
Я не розумію, як ту формулу підставити в ту умову. Я роблю ось так, за таким способом, а воно не виходить. В українській мові так само є такі завдання просто на логіку, де, ну, треба знати якусь мінімальну теорію, але якщо ви не зрозуміли умову, то буде доволі важко. Тому, знову ж таки, тут просто потрібно розуміти, що ен ем те – це перевірка а, того, як ви вмієте виконувати тести ен ем те. Переважно.
Я дуже згодна з Катю з цього приводу. Я завжди кажу учням про те, що двісті балів – це не тільки про знання, але це й про якусь удачу, про сконцентрованість, про вашу уважність, дуже це актуально, особливо з математики, мінус загубили, не так, та з будь-якого предмету це актуально, в принципі.
Угу. Угу.
Не так прочитали завдання, не те написали, там помилилися, тобто якісь такі питання, такі помилки дуже механічного характеру.
Угу.
І тому високий бал і там двісті, так, ідеальний результат, це не тільки про знання. Тобто якщо хтось там не пише на двісті, це не означає, що ви там погано знаєте цей предмет. Тобто, можливо, просто такі якісь механічні штуки, то, можливо, на те сконцентруватися, трошечки хвилюватися, те, про що ми сказали, себе налаштувати на крутий бал, тому що коли ви йдете і думаєте, хоч би сто п'ятдесят, ну, ні, ладно, хоч би сто десять, ну, типу, так не окей. Треба налаштовувати себе на, на, на крутий результат, на вище ваших очікувань, і тоді все буде класно.
Також щодо налаштування, я вам усім раджу зараз послухати мене уважно. А, обов'язково треба поспати стільки, скільки ви хочете. Це важливо, стільки, скільки ви хочете перед ен ем те, поїсти зранку, щоб вас нічого не турбувало. Тому що, повірте, коли ви прийдете в цю аудиторію, ви маєте там з'явитися, ну, принаймні за тридцять хвилин до початку, так? Ви прийдете туди умовно о дев'ятій тридцять. І умовно до шістнадцятої ви будете там. Ну, до, до п'ятнадцятої, добре, до п'ятнадцятої ви будете там, тому що вам ще треба там всі питання а, закрити, вам потрібно буде ще поїхати звідти. І уявіть, у вас шість годин організм не харчується. Це доволі важко. А думати – це, ну, такий енерго...
Ну, це загалом процес, який витрача... на який витрачається велика кількість енергії. І якщо ви будете голодні, якщо ви не виспитеся, то уявіть, який стан у вас буде під час іспиту. На четвертому предметі, навіть на другому блоці просто, після математики та української, ви просто будете хотіти піти додому. І жодна концентрація тут вам вже не допоможе, ви не зможете сконцентруватись. Коли ви хочете спати, втомлені, у вас болить голова, у вас заплющуються очі, бо ви не спали всю ніч, там тест виконували, як е, учениця Крістіни. Ви просто не зможете нормально згадати матеріал через втому. Тому треба поспати, треба поїсти, поїсти обов'язково, тому що якщо, наприклад, на ЗНО ми писали три години, то це ще можна було якось витерпіти. А так ви там будете майже п'ять годин, плюс перерва ж, майже п'ять годин, і це важко фізично.
Угу.
Тому потрібно буде все зробити.
З приводу поїсти я прям дуже згодна, тому що в мене є така штука, коли я дуже нервую, в мене прям різко пропадає відчуття того, що я хочу їсти. Я не можу в себе запхати взагалі їжу.
Угу.
І я перед ЗНО, перед кожним предметом не їла взагалі. От, бо я просто, ну, не можу я їсти. От в мене, коли сильно хвилююся, то в мене з їжею взагалі просто, я її відторгаю. І тому я не їла. І це була погана ідея, тому що я потім прийшла на ЗНО, заспокоїлася, і їсти мені вже хотілося. І, ну, я все склала, все окей, тобто, але, але це насправді, типу, в мінусом грає, тому що все ж таки ЗНО, Катя правильно каже, це було три години часу, англійська там взагалі, здається, було щось дві чи півтори, там взагалі якийсь мінімальний час.
Угу, угу.
А якщо це ен ем те, то да, то це взагалі, звісно, буде дуже складно для вас. Тому поїжте, поїжте і з собою теж візьміть обов'язково якусь їжу. Так, двадцять хвилин це досить мало насправді, але все одно якийсь мінімальний перекус, щось схватити там собі, це важливо.
Так, і бажано не, не їсти зранку щось таке на кшталт швидких вуглеводів. Зараз у нас урок біології почнеться, або фітнес-тренери такі. Я ж в спортзал ходжу просто. Не беріть собі, як от перекус, якісь батончики шоколадні тощо. Чому? А, тому що це швидкий вуглевод, і коли ви його з'їсте, вам знову захочеться їсти ще більше. І тому, звичайно, цукор потрібен, вуглеводи потрібні в той день, коли ви будете складати ен ем те, тому що вони стимулюють, дум... ну, стимулюють <clears throat> роботу мозку. Але харчуватися тільки цим не треба.
Позитивне налаштування, Катя, давай, позитивно налаштуємо.
Ну, я учнів налаштовувала так дуже позитивно, насправді, от коли в мене курс літератури закінчився, і суперінтенсив, і такий, я їм там розповідала нормально.
Угу.
Так, ну добре, зараз, як кажуть мої учні, зараз буде motivational speech. Сподіваюся, Діма мене не вб'є за мій pronunciation. Дивіться, в чому полягає цей motivational speech? Я завжди всім своїм учням кажу про те, що ен ем те вас не визначає жодним чином. ен ем те можна перескласти завжди. А, мож, можливо, МОН взагалі вигадає якийсь новий іспит у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому році.
А, знову ж таки, можна перескласти. Якщо ви склали не на той бал, на який хочете, то сприймайте це просто як, ну, досвід. Сприймайте це просто як той факт, що люди не ідеальні, ми не роботи, ми не здатні все пам'ятати. Навіть я вам так скажу, що викладачі, які повторюють цей матеріал роками, вони теж щось забувають. І це нормально, тому що наш, наш мозок не може сприймати і обробляти таку кількість інформації. Тому не вимагайте від себе ідеальності. От основна проблема багатьох абітурієнтів, ну, сучасних, та і загалом людей, які складають там іспит, в тому, що вони намагаються доходити до цього ідеального результату, тільки двісті, а якщо не двісті, то все, кінець життя і так далі. Насправді, знову ж таки, я згодна з Крістіною, що двісті – це уважність, двісті – це логіка ще до того ж, двісті – це з української мови і з англійської, наприклад, лексичний запас ще, який насправді не можна просто прокачати за допомогою тестів або прокачати за допомогою якоїсь формул. Їх просто потрібно більше читати і так далі. Тобто є фактори, на які вони впливають, я про це вже казала. Тому сприймайте ен ем те просто як іспит, який до того ж, як Крістіна казала, він не перевіряє всі ваші знання, він перевіряє вашу уважність і навички виконання тестів. А, і якщо ви склали його не на той бал, на який хочете, ну, так сталося. Просто сприймайте це як факт. Тому що якщо ви будете себе накручувати перед ен ем те, що от, я не складу ен ем те на той бал, який я хочу, батьки мені скажуть, що я поганий, вчителі скажуть мені, що я поганий. От, до речі, на уроці нещодавно розмовляла з учнями, і мені хтось написав, що дуже хоче скласти ен ем те на двісті, тому що викладачі, які готують от цю людину до ен ем те, вони вимагають двісті тільки. Тобто хочуть, щоб вона склала на найвищий бал, ця учениця. А, і проблема в тому, що, дивіться, оці всі м, бажання викладачів, ваших батьків навіть, когось ще, від, ко-, від чиєї думки ви залежите, це просто е, перекладання на вас амбіцій цих людей. Викладачі це роблять для чого? Зрозуміло, викладачі – це люди, які вас навчають, і, відповідно, вони хочуть, щоб всі у них складали тільки на найвищі бали. Але одразу скажу, що це неможливо, тому що всі люди різні, всім потрібен різний бал, і у всіх різна пріоритетність. Тобто для когось двісті може бути пріоритетом першим, важливішим за здоров'я, сон, нормальне харчування і подібне. А для когось двісті це не так важливо, їм важливіше планувати там своє життя, мати якесь особисте життя, мати якесь хобі і так далі. Відповідно, всі ці очікування ви маєте відсіювати. Ви не маєте орієнтуватися е, у цій справі та складання ен ем те на інших людей, тому що ви маєте розуміти, що вони просто перекладають ва- свої очікування на вас, і вони через це вас додатково навантажують. Я ніколи своїм учням ні-, не кажу про те, що всі вони мають скласти на двісті. Ніколи. Тому що у мене був такий випадок в житті.
Я готувалася з репетитором до ЗНО з української мови та літератури. Дуже хороший репетитор був, вона мені в усьому допомагала, вона е, займалася зі мною там за університетськими підручниками і так далі. Але я знала, що вона хоче, щоб я отримала двісті. Знаєте, скільки я отримала? сто дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих бала, тобто нуль цілих п'ять десятих мені не вистачило. Півбала. І коли я їй про це розповіла, я була, коли побачила результати, дуже щаслива. Тобто я хвилювалася, я хотіла скласти якомога краще саме цей предмет, я дуже хвилювалася. Коли я побачила результати, я навіть трошечки розплакалася, бо мені було дуже приємно, що всі мої старання, вони винагородилися. Але коли я прийшла до неї і розповіла, що у мене не двісті, а півбала не вистачило, знаєте, що вона мені сказала? А, ну, добре. Я думала, що буде двісті. Ну, і це ненормальна реакція. І розумієте, після цього у мене було відчуття, що а навіщо я взагалі так готувалася, що я недостатньо готувалася, що я щось зробила не так. І з цим відчуттям от треба боротися. Ви маєте себе відмежовувати від інших людей, від їхніх очікувань.
Катя все сказала, в принципі.
У нас сьогодні така філософська розмова.
Загалом вірте в себе, відпочиньте перед ен ем те, налаштуйте себе на позитив, не йдіть з налаштуваннями, господі, хоч би це швидше закінчилося, йдіть з налаштуванням на те, що ви, я завжди так кажу своїм учням, ідіть розривати той іспит, ідіть і от просто, ну, налаштовуйте себе на те, що сьогодні день для вас, іспит для вас, все буде так, як ви хочете, приходите, сідаєте і не переживаєте, тому що часто в учнів є така думка, типу така панічна думка про те, що я прийду і там буде щось таке, що я не знаю. Такого бути не може, якщо ви готувалися до ен ем те. Типу є чітка програма, яку ви пройшли, якщо ви готувалися там з української мови, з математики, з інших предметів. Не буде на ен ем те чогось такого, чого ви не бачили ніколи в своєму житті. Бо не буде чогось такого, якоїсь вищої математики. Там буде все те, що ви вже бачили, все те, з чим ви вже працювали, і відповідно, ну, дуже багато ймовірно, що якщо ви готувалися, ви зможете його правильно зробити, якщо там будете уважними, будете спокійними і, і будете вірити в себе. Тому приходьте, розривайте ен ем те, ми віримо в вас, ви вірите в себе, у вас будуть найкращі бали, Катя махає. <laughs> Все буде, все буде топ, все буде супер. Головне просто спокій, відпочинок перед іспитом і класне налаштування себе на іспит.
Так, нехай ен ем те вас боїться, а не ви його.
<laughs> Підписуйтеся на канал,
І не відписуйтеся.
ставте лайк і пересилайте відео друзям. І напишіть, що ви будете робити в день перед ен ем те.
Так.